І тут що цікаво, що дійсно Литва, Латвія зараз використовується як буфер, мені відомо про такі випадки, як буфер для продовження співпраці нашими підприємствами з територією Російської Федерації і з територією Білорусі. Тобто зараз деякі країни використовуються як транзит для продовження поставки товарів на ту територію або для продовження співпраці. І ось такі ланцюги, вони є небезпечними для наших громадян. Чому? Тому що у нас в минулому році, в березні, з'явилася постанова Кабінету міністрів про забезпечення захисту національних інтересів за майбутніми позовами держави України в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Назва цієї постанови, вона не є якоюсь такою особливою, і бізнес пройшов повз цієї постанови, а даремно. Що в цій постанові цікавого є? От на кого ця постанова поширюється? Вона поширюється на громадян Росії, юридичних осіб, створених, зареєстрованих відповідно до законодавства Росії. Далі, юридичних осіб, створених та зареєстрованих відповідно до законодавства України. Тобто ця постанова поширюється на юридичних осіб, які створені відповідно до законодавства України. І якщо кінцевим бенефіціарним власником є Росія, громадянин Росії або юридична особа, створена і зареєстрована відповідно до законодавства Росії. Тобто, якщо у нас є на території підприємства, які мають зв'язки з Російською Федерацією, а в нас таких дуже багато, ви знаєте, що на період воєнного часу, по-перше, дозволили підприємствам не розкривати структуру власності. У нас є такий документ окремий, який називається «Структура власності». Всі підприємства мали подати структури власності, у нас був визначений термін, але на період воєнного часу зараз ну, дозволили не подавати структури власності. І невідомість структури власності, вона, тобто нерозуміння кінцевих бенефіціарних власників підприємства, воно є чреватим. Чреватим у зв'язку з чим? Воно є чреватим у зв'язку з тим, що не бачачи кінцевих бенефіціарних власників, ви не впевнені, що кінцевим бенефіціарним власником не є громадянин Російської Федерації або компанія відповідна з Російської Федерації. Тобто ви не впевнені, ви не знаєте цього.
Відповідно, це є певні такі нюанси, да? І важливо перевіряти своїх контрагентів навіть зараз, тих контрагентів, з якими ви працюєте з українськими підприємствами, тому що ви не знаєте, у якого українського підприємства хто є кінцевий бенефіціарний власник. По-перше, офіційно дозволено на період воєнного стану не розкривати структури власності, ви не можете перевірити, хто є кінцевим бенефіціарним власником. Тому зараз як практикують підприємці, от ви укладають якусь угоду з новим контрагентом, або в контракт вписують, що значить, там компанія засвідчує, що немає зв'язку з Росією, Російською Федерацією, ні з громадянами, ні з країною. Прямо в контрактах вписують і використовують для себе в майбутньому, якщо будуть якісь винайдені зв'язки з Російською Федерацією вашого контрагента, ви скажете: слухайте, я тут просто там, ну, якби, ну, бізнес там робив, да, господарську діяльність здійснював, і мені нічого не відомо з цього приводу, і мені от в контракті людина засвідчила, що вона не має відношення до Російської Федерації, а я там не мала можливість перевірити іншим шляхом. Або ж ще що беруть, компанії практикують прям опитувальники. Тобто форма така, і запитують у компанії, чи має вона зв'язки з Російською Федерацією чи ні. І такі опитувальники використовують як доказову базу, що використовують як доказову базу того, що вони знали про те, що компанія не має зв'язків. Це щодо роботи на території України. Щодо роботи з іноземними контрагентами, якщо ви поставляєте товар до іноземного контрагента, і ви можете знати, що ця країна використовується як буферна для перенаправлення цих товарів на територію Російської Федерації, так само ви можете це робити, в Z-контрактах включати, що ваш контрагент не має зв'язків і не планує, це перше. Друге, ви можете в сам контракт включати, що ці товари ви поставляєте для якої мети, як буде контрагент використовувати ці товари і на якій території. Ви можете включати в контракт зобов'язання про те, що контрагент зобов'язується не поставляти ці товари на територію Російської Федерації, на територію Білорусі. Так можна вчинити. Тобто тут поле для фантазії є, ви можете включати будь-що контракт. Контракт – це домовленість між двома сторонами, про що ви домовитесь, про те і буде. Тому використовуйте цю можливість і фіксуйте це, тому що Тому що зараз, поки не дійшли руки і у держави, і у РНБО, і у Служби безпеки України до бізнесу українського, а в нас дуже багато українського бізнесу, який збудований на контактах з Російською Федерацією, на поставках до території Російської Федерації і так далі. Тому просто зверніть на це увагу, перестрахуйте себе, щоб в майбутньому, якщо по вашому контрагенту виявлять якісь зв'язки, щоб відповідальність ви не несли. У мене є контракт, я взяв зобов'язання, що товари не підуть на територію Російської Федерації, ми це передбачили, я взяв гарантію, що компанія не має відношення до агресора і так далі, і так далі. Тобто ми, як сліпі котята, просто виконували умови угоди і все, і про те нічого не знали, і перевірити не мали можливості. Але ми взяли чесне благородне слово від доброї людини. Тому просто зверніть на це увагу, бо початок цьому вже покладений. Просто не дійшли руки у держави до перевірки всіх цих речей.